П'ять причин, чому у вас виникає здуття, як позбутися здуття назавжди. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Сьогодні ми будемо вирішувати дуже поширену проблему – це здуття. Я поясню вам, чому саме воно виникає, і таким чином ми можемо повпливати на ці причини і позбутися їх назавжди. І ми будемо рухатися досить логічно, досить простою мовою, і вас чекає деякий сюрприз, який а, зможе вам реально допомогти. Тому дивіться це відео до кінця, тому що там реально класна інформація. І, будь ласка, я знаю, що це моя провина, що канал занепадає, тому що я так довго не публікувала відео, але я вирішила зробити новий сезон, знімати, знімати і давати вам корисну інформацію. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний, і підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там найбільший двіж відбувається. Також у мене є телеграм-канал, де я публікую багато прикольних таких коротких подкастів, де ви можете отримувати безкоштовно для себе інформацію і реально вирішити ваші проблеми. Дивіться, я хочу вам пояснити, що проблема здуття – це досить така серйозна проблема, тому що від того, що у вас виникає здуття, можуть відбуватися різні наступні проблеми зі здоров'ям. Здуття – це не просто простий симптом, який там дратує вас, там не дає застігнути джинси, а це проблема вашого мікробіому. А мікробіом – це імунна система. Наслідки здуття можуть бути катастрофічними. У вас можуть бути на фоні здуття розвиватися аутоімунні хвороби. На фоні здуття у вас можуть бути депресія, тому що саме в кишківнику синтезується нейромедіатор серотонін. Далі у вас можуть бути акне саме на фоні того, що у вас є порушення в вашому мікробіомі. І я розумію тих, кому дуже складно відмовитися від солодкого, тому що це вже не ваша проблема, провина, це проблема мікробіому. Тобто змінився вже фон внутрішній і вже не ті бактерії здорові, а там дуже багато патогенної флори, яка заставляє вас постійно їсти солодке. Тому нам дуже важливо все це вирішити. І це можна зробити за допомогою розуміння того, як працює фізіологія. Я дуже простою мовою пояснюю, дуже е, такою зрозумілою, тому це не складе досить таких е, проблем з вами, е, щоб вирішити цю проблему. Я, в мене вже є така, знаєте, досить профдеформація, і я мало розповідаю про харчування, тому що мені здається, що все зрозуміло. Ну що тут непонятного? Що тут непонятного? Але давайте ще раз пройдемося, тому що я знаю, що харчування – це і найцікавіша тема, і це така важлива річ, яка впливає на все. Тому дивіться, перше, що вам потрібно зрозуміти, що від того, що ви їсте, буде така сама і мікробіота у вас. Тобто ви будете годувати або хороші бактерії, або погані бактерії. Тому що розвиток аутоімунних хвороб, коли хвороба атакує, точніше, коли імунна система атакує власний організм, відбувається на фоні саме порушення роботи мікробіому. І е, якщо у вас там багато патогенної флори, це впливає і на роботу імунної системи. Що нам треба прибрати із свого раціону? Дивіться, по-перше, в мене є велике відео просто там от і до, пояснено, що їсти на сніданок, на обід, на вечерю, перекуси, здоровий раціон. А, але давайте все ж таки пройдемося. І дуже важливо навіть, ну, і як ви їсте, і що ви їсте. І а, в першу чергу повинен бути сніданок. Ті, хто не снідають, ви ніколи не зможете бути здоровою людиною. В кого ще немає проблем, то вони просто можуть з часом з'явитися, тому що сніданок – це той прийом їжі, який запускає роботу вашої жовчогінної системи, роботи жовчного, і від цього і далі багато залежить. Ми зараз про жовчне ще поговоримо. Тож, я адепт того, щоб мінімізувати глютен і молочну продукцію. І це може бути в такому здоровому форматі. Ну, наприклад, ви повинні мінімізувати вживання хлібобулочних виробів. Печеньки, булочки, макарони – це все пуста їжа. Це все пуста їжа, яка викликає запалення в клітинах. Давайте, в чому взагалі відбувається здуття? У нас порушується мікробіом в сторону патогенної флори, у нас утворюється надлишковий там бактеріальний рост, ці бактерії утворюють гази, у нас розширюються проміжки між клітинами нашого кишківника. Такий дірявий кишківник формується, і в нас в кишків... з кишківника судини, там же все, все, все воно протікають ці судинки, і в кров потрапляють токсичні речовини, які такі не повинні бути потрапляти. Тому а, весь цей стан, він дуже небезпечний. І глютен, він посилює цей запальний процес, він посилює білок зонулін, який і якраз і відповідає за те, що проміжки між шлунково-кишковим, точніше, проміжки між клітинами в кишківнику збільшуються, і виникає велика проникність стінок кишківника і запальні процеси системні. Крім глютену, на роботу кишківника дуже сильно впливає цукор. Е, я не проти того, щоб їсти якусь там адекватну кількість солодкого, там, і я більше за того, щоб ви замінили це солодке на більш корисне солодке, а, але ненормально споживати там пачку, дві, три морозива в день, ненормально додавати там всякі соуси, тому що там багато цукру. Якщо ви досі п'єте газовані напої, ви повинні розуміти, що ви приближуєте ваш кінець, тому що в одному напої може бути до двадцяти грам цукру. Це підвищує ризик цукрового діабету. Солодкі напої, вони набагато швидше всмоктуються в кров, тобто набагато швидше піднімають цукор і інсулін, і таким чином впливають на запальні захворювання. Також солодкі напої, вони будуть призводити до дуже швидкого набору ваги. Тож, будь ласка, припиніть пити Кока-Колу, припиніть пити Фанту, Спрайт, лимонад, припиніть пити соки, тому що пакетовані соки – це той самий цукор, який є там в той же самій Кока-Колі. Далі. Я не рекомендую вживати в великій кількості магазину курку, тому що там міститься велика кількість антибіотиків. Антибіотики також стимулюють підвищену проникність стінок кишківника. Розумієте? І е, також там є гормони росту, які впливають на запальні процеси. Розумієте? І ті, хто кажуть, що, що ми демонізуємо продукти, що це нормально. Я просто хочу, щоб у вас був, ну, було зовсім інше нормальне відношення до свого тіла і до свого організму. Тому що Якщо ви можете мінімізувати вплив, то його треба мінімізувати. І замість курки можна вживати, наприклад, телятину, можна вживати індичку, можна вживати кроліка. І в цих продуктах набагато менше антибіотиків, тому що ці тварини таку кількість просто не можуть її якби сприймати. Тому замініть курку на а, інші види м'яса. Далі, дивіться, дуже важливо зрозуміти друга причина, чому у вас виникає здуття, це у вас порушується процес травлення. І в першу чергу ми повинні дивитися на верхні відділи шлунково-кишкового тракту. Це на шлунок, підшлункову і печінку з жовчним. Тому що якщо ці верхні органи не працюють, ви ніколи не зможете позбутися здуття. Вам потрібно підняти кислотність в шлунку, тому що у вас не підвищена кислотність, з віком вона тільки падає. І гастроентерологи, які призначають АМС, вони просто не розуміють фізіологію. Вам потрібно підняти кислотність, вам потрібно пропрацювати жовчний, приймати регулярно жовчогінні курси. Тому що від того, що ви їсте, жовчний спазмується від ненормованої кількості їжі, від рівня стресу він спазмується, і е, це впливає на мікробіом. І далі вам необхідно додати ферменти для підшлункової залози. І таким чином їжа почне перетравлюватися в верхніх відділах. Тобто, е, які основні причини, чому у вас виникають здуття? Перше, це неправильне, нездорове харчування з великою кількістю глютену, цукру. А друге, це застій жовчі, у вас недостатньо виділяється ферментів жовчного, це жовчі. А третє, це у нас низька кислотність в шлунку. Четверте, це недостатня кількість ферментів підшлункової залози. І як наслідок, п'яте, ми маємо порушення в роботі кишківника, у нас є запалення в кишківнику. Розумієте? І от на всіх цих рівнях треба працювати. І я створила для вас курс по шлунково-кишковому тракту, де повністю буде розбиратися всі ці етапи. Там буде і харчування, чотири лекції, тобто і аутоімунний протокол для тих, у кого є аутоімунні захворювання, і повністю розбір харчування всіх продуктів, які там необхідно знати, розуміти сніданки, обіди, вечері. І, звичайно, що ми пропрацюємо повністю весь шлунково-кишковий тракт. Це печінка, це жовчний, це шлунок, підшлункова, це кишківник, і він підходить навіть тим, в кого є і аутоімунні захворювання, і в кого є низький ферритин. І робота зі стресом як бонусна лекція, тобто ми комплексно повністю пропрацюємо весь цей шлях в нашому організмі. Якщо ви зацікавлені, залишайте заявку в описі до цього відео, і ми зробимо з вами дзвінок, де ми розберемо ваші аналізи, і я вам підкажу, чи підходить вам цей курс, чи хочете ви зі мною працювати. І зараз діє спеціальна знижена ціна. Повірте, щодо вартості цього курсу, я зробила його максимально доступним, він буде дешевший, ніж всі мої попередні курси. І та, і буде можливість потрапити до мене на консультацію, тому що зараз на такої можливості немає, а разом з курсом ви зможете прибрати, придбати консультацію або мій особистий супровід. Тому дивіться, що ви можете почати робити вже вдома, щоб позбутися цієї проблеми. Перше, звичайно, що це змінити ваші харчові звички. Якщо ви досі не розумієте, як у вас з харчуванням, то дивіться, просто попишіть щоденник харчування, поспостерігайте, що ви, просто позаписуйте, що ви їсте. І тоді ви зможете проаналізувати все, що у вас є в раціоні, і змінити це. Друге, ви повинні почати пити теплу воду, тому що тепла вода, вона безпосередньо впливає на роботу жовчного міхура, і жовч починає виділятися безперешкодно. Далі, можете, що якщо вам курс задорого, в мене є гайд по жовчогінному курсу, де ви можете його придбати, там всього п'ятдесят євро він коштує, і там будуть всі етапи пропрацювати жовчний і а, пропрацювати шлунок, підняти кислотність, там я детально про це все розповідаю, також там є меню для жовчогінного курсу. Далі, що ви можете зробити? Ви можете почати снідати, якщо ви не снідаєте, це супер важлива історія. А, також, що наша основна задача – це вживати достатню кількість рослинної їжі. А, якщо ви не вживаєте там хоча б триста-чотириста грамів салату в день, ви не зможете прибрати ці, цю проблему, тому що а, у вас буде завжди переважати патогенна флора. Крім того, що ви зможете змінити свої харчові звички, можна повпливати на організм, додавши ферменти для підшлункової, припинити вживати ОМС і е, вже після того, як Ви налагодили роботу жовчного, печінки, підшлункової і шлунку, можна почати працювати з кишківником. Тоді вже це окрема історія, про яку я буду розповідати в наступних уроках, лекціях, щоб ви зрозуміли, що таке мікробіом і як його, як, як, як насправді можна змінити це. Але якщо ви не пропрацюєте верхні відділи шлунково-кишкового тракту, у вас не буде ніяких результатів по здуттю і по вашому загальному самопочуттю. До речі, в кого є низький ферритин, напишіть мені, у мене є готова лекція, але я хочу ще нову інформацію додавати. І в тих, в кого є проблеми з кишківником, вони не зможуть підняти рівень заліза, тому що це безпосередньо все між собою пов'язано. Підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм, тікток, на всі, на ютуб обов'язково, тому що буде виходити багато нових цікавих відео. До нових зустрічей!